З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року розподіл природнього газу споживачам Прикарпаття за винятком клієнтів «Тисменицягаз» здійснює Івано-Франківська філія Товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільчі мережі України», яке входить до групи «Нафтогаз». Івано-Франківська філія газмережі отримала ліцензію. Дія ліцензії А Т «Івано-Франківськгаз» з розподілу газу зупинено. Тариф на розподіл доставку газу для прикарпатців залишається незмінний – два двісті тридцять два за один метр кубічний. Оплату за послуги розподілу газу з першого жовтня потрібно здійснювати за новим, за новими реквізитами Івано-Франківської філії газмережі. Заборгованість за розподіл газу, яка виникла до тридцятого вересня, необхідно сплатити за старими реквізитами А Т «Івано-Франківськгаз». Якщо у споживача є переплата за розподіл газу А Т «Івано-Франківськгаз» станом на перше жовтня, то, то ми будемо повертати ці кошти на розрахунковий рахунок. Для цього потрібно подати до найближчого центру обслуговування клієнтів письмову заяву про повернення коштів, адресовану А Т «Івано-Франківськгаз». Для цього необхідно подати копію паспорта, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, довідку з банку з карткового рахунку і квитанції на суму переплати. Так само звертаємо увагу, що заява на повернення коштів має бути подана від того ж платника, який вказаний у квитанції. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатися у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів.